Сьогодні у нас в українців є абсолютно гарантований спосіб закінчити війну. Закінчити нарешті ось це кровопролиття на фронтах, де гинуть найкращі. Причому сотнями, якщо не тисячами. Е, пропозиція президента Франції Франсуа Оланда про введення французьких військ в Україну – це фактично е, кінець агресії Путіна. Чому? <laughs> Да тому, що зайшовши в Україну, ставши на певних рубежах, ну, мова йде про те, що у пропозиції Макрона, що вони прикриють ключові напрямки, в першу чергу Київ, а також Одесу, можливо, кордон з Білоруссю, ну, саме головне Київ. Київ – це головна мета Путіна. І таким чином Путін позбавляється всякого сенсу далі продовжувати війну. Йому ж не клочок Донбасу ще треба відхопити, йому не клочок Харківської області відкусити, йому не е- кусок, який він не може захопити от, е- Запорізької області потрібен. Йому потрібна вся Україна і в першу чергу йому потрібен Київ з Печерською лаврою. Символічно. Київ – мать городов русських, як вони люблять казати, і вони хочуть його захопити. Якщо заходять французи, хай навіть невеликою силою, не треба тут е, двісті тисяч, можливо, е, кілька десятків тисяч максимум, а то й кілька тисяч. Якщо вони заходять і вони стають перед Києвом, вони стають перед Одесою, ще е, прикриваючи кілька міст, можливо, Дніпро, у Путіна просто зникає е, перспектива. Ну, він панічно боїться не тільки, ну, Путін, коли я говорю, це все російське керівництво, е, вони панічно бояться війни з НАТО. Так, вони там можуть шаліти своєю ракетою, але е, прямого зіткнення з НАТО вони не хочуть. Тому, якщо французи стануть, е, прикриваючи Київ, то вони перестануть атакувати нашу лінію фронту. Принаймні, атакувати з метою прорвати. Тому що далі їм іти буде нікуди. Далі вони, е, будуть, ідучи, упруться у е, французькі війська, які є військами НАТО, а відтак конфлікт з ними – це конфлікт з усім НАТО, враху, е, включаючи Америку. Їм цього не треба. Тобто е, вони е, не просто не, не будуть доходити до того місця, де стоятимуть французи, вони перестануть прориватися, тому що все. Заповітна ціль Київ прикрита. От і все. Війна е, за лічені дні або тиждень-два після приходу французів зведеться до перестрілок, як було е, з п'ятнадцятого по двадцять перший роки. Ну, мені не хочеться просто коментувати те, що зробив наш президент Зеленський, сказавши, що поки Україна стоїть, то французькі війська будуть в Франції. Ну, тут просто немає слів. Будемо сподіватися, що він не розуміє, що він говорить. Але нам, українцям, потрібно донести французам, Макрону персонально, та й всій Європі, що те, що сказав Зеленський, це не позиція країни. Нам потрібно донести, що ми бажаємо бачити іноземні війська тут, в Україні, тому що це кінець війни. Тому що, як сказав мій друг, який воює з п'ятнадцятого року, Жорж, переїхавши в відпустку, українці закінчуються. Нам потрібно, нам потрібна підтримка Європи. І нам потрібно, щоб оця імперія припинила атаки. Нам потрібно будувати лінії оборони, нам потрібно будувати військові заводи, нам потрібно готуватися дуже серйозно до е, протистояння з цією імперією. Нам потрібно посилитися в багато-багато разів. Отже, е, один із варіантів е, скласти петицію, яку підпишуть е, тисячі, десятки, сотні, мільйони українців, і це буде політичним кроком, який на Заході побачать, і, відповідно, буде реакція. Буде реакція, якщо вони вже запропонували вводити війська, вони від свого слова не відмовляються, вони війська пришлють. Нам потрібно дати зрозуміти, що ми цього хочемо.